Ми переможемо тільки якщо мобілізується вся країна. Я не в тому плані, що всі повинні взяти зброю до рук, ні. Але мобілізація всієї країни – це кожна людина перестане думати тільки за себе, а почне думати про військо, про людей.
сорокаоднорічна Олена Лубенська – військовослужбовиця Збройних сил України. До повномасштабної війни жінка із сім'єю жила у Бердянську. Там мала власну сироварню і разом з чоловіком Юрієм десять років займалась приготуванням сирів на вогні. Нині рідне місто Олени окуповане російськими військами, а дім та сироварня більше не належать сім'ї Лубенських.
Нас це так захопило, що продали квартиру, купили будинок, почали будувати новий підвал, побудували дуже-дуже, ну це такий льох для дозрівання сиру, це... Раніше я взагалі не могла про це спокійно говорити, одразу, отак просто сльози. Зараз я вже це спокійно говорю і, ну, просто з помішкою, з посмішкою і зі згадкою про цей крутий досвід.
Сім'я Олени Лубенської виїхала з Бердянська двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Прихисток знайшли спочатку в Луцьку, потім у приятелів на Хмельниччині. У квітні подружжя розпочало волонтерську діяльність. Олена та Юрій розвозили допомогу деокупованими містами Київщини.
Ми побачили, що ці люди нікуди не підуть зі своєї землі, і з, з цих от, ну там просто руйнування страшні, але вони будуть тут жити. І мені прийшла така ідея, щоб привезти сюди насіння і розсаду. Я повернулася в Хмельницьку область і сказала про це в Інстаграм, що я буду на це збирати гроші. Мені дуже допомогла, там є така дівчина Іванка, вона займається е, розсадою, і вона привезла нам прям в ящиках безкоштовно. Щось ми в неї докупили буквально за копійки, ми цілий бус розсади повезли по тим селам.
Пізніше сім'я Олени Лубенської переїхала до Львова. Жінка каже, декілька разів з чоловіком намагались повернутись до сироваріння, але у чужому місті їм справа не пішла. Цьогоріч у вересні Олена та Юрій пішли добровольцями у Збройні сили України. Юрій звернувся до військкомату, а Олена спочатку поїхала із медиками-добровольцями на евакуацію поранених.
Коли я просто побувала на евакуації трьохсотих, ну це просто, знаєте, це як, як я вам казала, да, що зріло, зріло, і воно тільки бух і вибухнуло. І я сказала, я мушу їхати. Вони кажуть, ну, додому, що таке? Я кажу, ні, я мушу їхати, іти в військкомат, я хочу в Збройні сили. Я просто повернулася і попросилася в одну з частин до свого чоловіка, пояснила, що він там. Сказала, мені все одно, яка буде посада, тільки не діловодом, я не, ну, не залишуся в штабі. І все, пішла в Т Ц К, пройшла медичну комісію, отримала військовий квиток і почала ходити в частину свою, до якої я прикріплена.
У Олени троє дітей. Старші сини навчаються в університеті, а десятирічну Аврору доглядає бабуся.
Може, я скажу страшні речі, Але я якби готова до того, що мої сини теж стануть на захист своєї країни. Це нормально, ми живемо, ненормально те, що на нас напали, ненормально те, що окупована наша країна, але нормально, що чоловіки йдуть захищати цю землю.
Зараз Олена Лубенська проходить військові навчання на Рівненщині. Каже, хоче бути медикинею-стрільчинею.
Чоловік мій вже на нашому запорізькому напрямку, це дуже гріє, ну якби душу, що все ж таки на своїй землі. А я проходжу навчання, військову базову підготовку. Підйом у нас в шостій ранку і до десятої вечора ми повністю зайняті. Я дуже-дуже боюся того, що ми все ж таки не переможемо, і дуже боюся, що ми, що Україна е, втратить свою незалежність. І це я зараз говорю не тільки про Російську Федерацію. Взагалі, я більше за все боюся, що через три, чотири, п'ять років, як ви кажете, що мої діти не будуть жити в країні, а вони будуть змушені, змушені хлопці взяти зброю до рук, а Аврора <clears throat> їхати і просто блукати світом.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.